Ожина стає все більш популярною. У її ягід прекрасний смак і аромат. Вони мають лікувальні і дієтичні властивості. Ожина – це напівчагарник. Сучасні сорти та гібриди ожини – потужні рослини з довгими прямими пагонами від 1,5 до 3 метрів. У деяких сортів пагони можуть бути ще більші. Ожина – рослина потужна із пагонами, яка стелиться, тому потребує опори. Це може бути паркан, стіна або шпалера, аналогічна виноградній. Сучасні саджанці ожини дають рясні врожаї великих ягід відмінного смаку. Ягоди садової ожини великі, до 20 грам. Є сорти, у яких пагони є шипами і є без шипів пагони. Є сорти як ранні, так і пізні. Ожина любить сонячні місця. Вона росте і в тіні, але на сонці ягід більше і вони більш солодші. Найкращими для ожини вважаються середні, суглинисті і родючі ґрунти. Висаджувати саджанці ожини можна як навесні, так і восени. Особливої підготовки саджанці ожини не вимагають. Перед висадкою рекомендується декілька годин витримати саджанці у воді з додаванням препарату укорінювач. Це допоможе рослинам краще і швидше вкоренитися. Цим самим розчином можна і пролити рослину після її висадки. Підготуйте посадочні ямки заздалегідь, і відстань між рослинами має бути не менше 1 метра, а для сильнорослих сортів від 2 метрів. При посадці будьте уважні, не заглиблюйте корневу шийку більш ніж на 3 см. Догляд за рослиною досить простий і полягає у розпушуванні ґрунту, поливах, підгодівлі, обрізки і формуванні рослини. Ожина більш стійка до посухи, ніж малина. Її корнева система більш потужна і глибока, але потрібно стежити, щоб ґрунт не пересихав. Коли дозрівають ягоди, ожині потрібні додаткові регулярні поливи. Ґрунт має бути весь час помірної вологи. Обрізку у перший рік майже не роблять, це для кращого вкорінення рослини. Тільки підрізають всі суцвіття, підмерзлі або поламані після зимівлі кінчики пагонів. А у другий рік навесні стебла вкорочують для кращого утворення квітучих кистей і збереження врожаю. Є сорти та гібриди, які зимують без укриття, але деякі саджанці ожини потребують легкого укриття на зиму. Пагони акуратно пригинають ближче до землі і закріплюють і вкривають агроволокном. Кущ у корневої шийки підгортають, це допоможе рослині зберегтися навіть у сильні морози. Якщо надземна частина підмерзне, то від кореня підуть нові пагони заміщення, але, правда, почнуть плодоносити вони через рік. Перші кілька років саджанці ожини органікою не підживлюють. Органіку починають вносити під дорослі рослини, починаючи з четвертого року. Найкращий варіант підживлення – полив розчинними мінеральними добривами.